Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє розпочинається словами, коли був вечір у перший день тижня. Це, напевно, спонукає нас повернутися до опису створіння, коли Бог творив небо і землю. Був вечір, був ранок, день перший. У цей перший день тижня Ісус приходить, щоб обдарувати своїх учнів своїм духом. Вчора, переживаючи вігілію зіслання Святого Духа, ми чули про те, що Дух Святий приходить для того, щоб відновити, щоб наново вдихнути життя. І сьогодні, коли ми чуємо, що учні зібрані зраділи, побачивши Господа. І в той момент сьогодні святий Йоанн в своїй Євангелії говорить, що Господь показав їм руки і бік. Не говорить, що показав свої рани, лише показав руки і бік.
І цей знак цих ран був для учнів переконливим знаком його присутності. Але може і для того Йоанн говорить, щоб ми сьогодні подивилися на свої рани, на все те, що сьогодні стає причиною того страждання і болю. І кожен з нас має цей досвід. І ми хочемо сьогодні досвідчити того, що досвідчили учні, тому що вони зраділи, побачивши Господа. І сьогодні Господь запрошує, щоб ми досвідчили радості, споглядаючи на свої рани. Не для того ми хочемо сьогодні подивитися на ці рани, щоб наповнитись смутком, жалем. Не для того, щоб це стало причиною якихось ще глибших переживань, чому так сталося. Лише Господь сьогодні запрошує нас до радості, тому що місце цієї зустрічі з Ним є, власне, твої і мої рани. Це там сьогодні Господь прагне об'явити себе самого. В тому досвіді, котрий є болючим. Брати і сестри, це досвід того, що дійсно Господь сьогодні приходить для того, щоб творити нове. Він прагне в той досвід смерті впровадити нове життя. Так як Ісус показує свої руки і свій бік, котрі були знаком страждання і смерті. Але ці пробиті руки і цей пробитий бік є знаком також і воскресіння, перемоги, є знаком нового життя. Тому що вони повірили в Його присутність. Дивіться, у нас сьогодні Євангеліє говорить про перший день тижня. Це відомо, після Воскресіння Господь об'являє себе і дає їм свого Духа. Але перше читання нам говорить про досвід П'ятидесятниці, п'ятдесяти днів від того моменту, як Він воскрес.
І це спонукає нас до того, що ми, котрі вже маємо завдаток Духа Святого, котрого отримали в таїнстві хрещення, що ми невтомно маємо прикликати Його і наново очікувати Його зіслання. Так як вони сьогодні, коли були перелякані, були закриті двері перед юдеями, коли сповнюються Духа Святого, виходять відважно і свідчать про Нього, що Він є Господь. Це найбільший дар, який сьогодні людина може досвідчити. Це переконатися в тому, що Бог, що Ісус Христос є Богом. То, що нам сьогодні говорить апостол Павло. Ніхто не може сказати Ісус є Господом, хіба тільки у Духові Святому. Це ми сьогодні, коли збираємося на цю Євхаристію. Недаремно сьогодні наш вівтар прикрашений цими кольорами, котрі свідчать про різноманітність дарів Святого Духа. Але, так як я вчора говорив під час вігілії, вони трохи якби відхиляються від вівтаря. Це є знаком для мене, от вчора особисто було цей знак, як жінка, котра очікує народження дитини, є вагітна. Так само сьогодні Господь через свою церкву народжує наново Духа Святого для мене і для тебе. Це Він сьогодні хоче наповнити серце кожного з нас, прийти зі своїми дарами. І найбільшим його даром, як ми сьогодні чуємо, є мир. Але цей мир народжується з того досвіду Його присутності. Ми сьогодні так багато чуємо постраждання, ми так багато заносимо молитов про мир в нашій батьківщині. Але справжній мир народжується, коли ми приймаємо Христа в своє життя. Коли ми своїм життям визнаємо Його Богом і в цьому досвіді прагнемо йти і ділитися Його дарами, які отримали. То Ісус Христос, котрий сьогодні також стає присутнім на цьому вівтарі, це Він сьогодні зсилає Святого Духа.
Чому? Для того, що ми сьогодні досвідчили того, що Він є нашим Богом. І найбільшим даром є Його прощення. Це чудо горниці, коли Він посилає свого Духа на відпущення гріхів, довершилося в житті пана Сергія, котрий сьогодні вперше прийме Ісуса до свого серця. Але це чудо цієї горниці довершується кожного разу, коли ми приступаємо до таїнства сповіді, коли ми визнаємо свої гріхи і чуємо: нехай Святий Дух, котрого Бог послав на відпущення гріхів, уділить тобі прощення і миру. Іди з миром. Ось, дорогі брати і сестри, може, сьогодні не почуємо того вітру, котрий сколихне це місце, але нехай подих Святого Духа сколихне твоє і моє серце. Щоб в тому досвіді того, що сьогодні нищить нас, а нищить нас гріх, а нищить нас те, що ми не досвідчуємо любові. Нехай Він сьогодні пригорне тебе і дасть досвід тої безінтересовної, глибокої любові, неподільної любові, чистої. Як же ми часто в своєму житті страждаємо з приводу того, коли ми кохаємо, а не відчуваємо відповіді. Коли ми відчуваємо себе використаними, непотрібними. А Він сьогодні прагне огорнути тебе і мене тою чистою, неподільною любов'ю, якою ти не досвідчував ніколи. Він чекає. Він чекає, щоб наповнити твоє і моє серце. І наскільки ми зможемо сьогодні відкрити своє серце перед Ним? Якщо ми запросимо в цю темряву нашого болю, страждання, нашої невірності, наших сумнівів, Навіть в той досвід війни, якщо ми запросимо, то Він відновить обличчя землі, цієї землі, нашої батьківщини. Але чудо розпочинається з тебе і з мене, тому що Він хоче діяти. І Він нас сьогодні збирає як церкву, як спільноту. І сьогодні нехай молитва Пресвятої Діви Марії товаришує нам, тому що на її віру Бог зсилає Святого Духа. Дивіться, вона, котра є обручницею Святого Духа, це вона просить разом з апостолами, щоб він зійшов. Вона сьогодні товаришує нам. І вона просить за тебе і за мене, щоб ми могли бути сповнені цим Духом, котрий в її лоні творив тіло Ісуса. Як же чудово, коли ми сьогодні зможемо з'єднатися з Ним, прийняти Його до свого серця. Так як вона, коли носила в своєму лоні Ісуса. Так ти сьогодні можеш бути наповнений цим даром Його присутності. І тому просімо, щоб ці, цей вогонь, котрий сходить з неба, вогонь Божої любові, зійшов на кожного з нас. Щоб ніхто сьогодні не був обділений цим досвідом, тому що Він сьогодні дає нам свого Духа. Для кожного. Нікого немає, немає сьогодні виключення, тому що Він воскрес і послав Святого Духа.